Дорогі друзі, ми до цього не займалися FPV-дронами. Ми спеціалізувалися на іншому. І як ви побачите, оперативно-тактичний безпілотний літальний апарат «Посейдон» чи банно-пральний комплекс, чи шилди, броньовані нові машини, чи пересувні авторемонтні майстерні, чи комплекс шиномонтажу, чи наші вантажівки ДАФ, чи дуже багато позицій, включає броньовану евакуаційну техніку для наших бойових бригад. Але зараз, останнім часом, ми почали получати величезні замовлення від бригад, яких ми взяли шефство, про тому, що дайте FPV-шки. FPV-шки зараз змінюють хід війни. Інколи вони важливіше за артилерію. Сьогодні у нас, дякуючи нашим партнерам, перша партія в 25 FPV-дронів, які підуть в окремий розвідбат. Повністю вони закуповані за рахунок коштів фонду Порошенка. Для двох бригад ми уклали контракт і всередині листопада отримуємо ще по 2 сотні FPV-дронів на кожну з бригад, всього 400. Цих ми закупили 50 і плануємо ще розширити на 50, бо вони є на складах у наших партнерів.
Їх основна задача – доставляти подарунки окупантам, і залишати їх там. Зараз ми маємо тільки платформу, яка вже на позиціях оснащується платою ініціації і бойовою частиною. Плата ініціації каже бойовій частині, коли саме їй потрібно спрацювати. Ми імпортуємо все з-за кордону, але частина комплектуючих вже виробляється в Україні.
Ми вже маємо успішний досвід бойового застосування. Хочу наголосити, що одна з бригад воює на півдні, в тому числі бере участь в операціях на лівому березі. Одна із бригад воює на сході, дуже недалеко від Авдіївки. І ми сподіваємося, що орки пошкодують, що вони прийшли на нашу землю і допоможуть нашим Збройним силам. Ці нібито дуже прості FPV-шки. Але хлопці мають на меті довести обсяг місячного виробництва до 1000 одиниць. А ми їм в цьому точно допоможемо. Українським виробникам, які забезпечують українські Збройні сили. Слава Збройним силам і слава Україні!